Вітаю вас, малята! Ви вже знаєте, що наша мова складається зі звуків, які ми чуємо і промовляємо. І схематично ми їх позначаємо фішечками. Голосний звук кружечком, твердий приголосний рисочкою, м'який приголосний двома рисочками. Коли звуки починають між собою дружити, вони утворюють слова. Слова можуть бути довгі та короткі. Слова можуть позначати назву предмета, дію, яку виконує предмет, та ознаку предмета. Схематично слова позначаємо рисочками. Слова можемо поділити на склади. Діти, відгадайте мою загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можем вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Так, це риба. Схематично ми це слово позначаємо рисочкою. А зараз зробимо звуковий аналіз цього слова. Риба. Перший звук Р. Голосний чи приголосний? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою. Наступний звук риба. И. Він голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук риба. Б. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Риба. Який наступний звук? А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Скільки приголосних звуків у цьому слові? Два. А скільки голосних? Два звуки. Що ви зараз бачите, діти? Половина риби. Давайте вимовимо половину риби. Ри. І позначимо її дужечкою. Це половина слова.
Давайте вимовимо ще половину слова ба. Цю половину ми теж позначимо дужечкою. Слово риба складається з двох частин ри, ба. Ці частини називаються складами ри, ба. А разом вони утворюють ціле слово риба. Діти, а зараз ми з вами спробуємо навчитися ділити слова на склади. Для цього нам потрібна буде долонька. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і промовляємо слова. Промовляємо повільно і стежимо, скільки разів відкрився і уперся підборіддям до руки ротик. Ри, ба. Скільки разів доторкнулося підборіддя долоньки? Два рази. Позначимо ці склади дужечками. Ри, ба. Діти, скажіть, скільки голосних звуків? Два. А скільки дужечок? Дві. Тобто ми можемо зробити висновок, скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. А це хто? Це лис. Позначаємо схематично це слово чим? Рисочкою. Зробіть звуковий аналіз цього слова самостійно. Перевірте себе. Лис. Перший звук Л. Приголосний твердий. Наступний звук И. Голосний. Наступний звук С. Приголосний твердий. Поділимо слово лис на склади. Прикладаємо тильну сторону долоньки до підборіддя і промовляємо слово лис. Лис. Скільки разів підборіддя доторкнулося до долоньки? Так, один раз. Значить, у цьому слові один склад. Позначаємо його дужечкою. Скільки голосних звуків у цьому слові? Один. А скільки дужечок? Одна дужечка. У цьому слові один склад. Діти, пропоную вам пограти.
Що ви бачите? Перед вами три будиночки, а на даху кожного будиночку знаходяться дужечки. У першому будиночку на даху намальована одна дужечка. У другому будиночку на даху дві дужечки, а у третьому будиночку на даху три дужечки. Це значить, що у першому будиночку живуть слова, які мають один склад. У другому будиночку живуть слова, які мають два склади. І у третьому будиночку живуть слова, які мають три склади. Ну що ж, розселіть, будь ласка, слова малюнки по цим будиночкам. Білка, мак, коза, корова, лев, дуб, мило, барабан. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. Час відпочити. До побачення! До зустрічі!